Речовина чорно-фіолетового кольору, також в мене є в наявності. З характерним металічним блиском. Добрий день.
Сало, сало, українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало.
Так, треба видаляти.
Где ты, блядь? Где ты нахуй? Ты заебал, сука! Если ты через 3 секунды не ответишь, я тебя вырву жопу!
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас.
Да, багато. Видно, хтось скинув нашу ссылку, да?
Да, багато підарасів, ага, согласен.
Так. Я думаю, що у нас вже більше таких не буде проблем. То рухаємося далі на уроці. Так. Ми це розглянули. Елементи галогени. Які їх характеристики? Вони є найактивніші неметалічні елементи, виявляють зміну валентність, але всі можуть виявляти.
Йобаний в рот, та ну нахуй таке вчить, блядь, у мене нахуй раз таке вчив, так, блядь, понос був, ну ти нахуй.
Вибачайте, вчитель, у мене просто жорсткий понос, нахуй, був, так що я не знаю, що робити.
Так, чи є тут ще такі у нас жартівники з інтернету? Так. Рухаємося далі. Найактивніші неметалічні елементи, да, це галогени. Вони не метали, і тому вони найактивніші не. Ну, доброго дня, мої любі учні. Я думаю, що ви переглянули це відео і, ну, що хочу сказати, що я, ну, знаю, що дуже велика кількість є вихованих, вічливих і, ну, свідомих учнів, громадян, синів, дочок своїх батьків. Але я і звертаюся до тої людини, яка, ну, вчинила такий акт вандалізму, просто елементарно скинула ссылку цим онлайн-хуліганам і, ну, просто, що сказати, ну, просто познущалися, ну, над ким переважно знущаються? Познущалися над вчителем. Ну, особисто тільки, ну, познущалися над однокласниками, тому що, ну, не знаю, чи їм було приємно це бачити, ці верески, крики, мати. Ну, я думаю, що любій людині, яка, ну, має світлий розум і гарне сприйняття гумору, це було просто огидно і гидко. То, знаєте, такі випадки, які вчиняють такі онлайн-терористи, вони, ну що, псують нерви. Кому псують нерви? Псують нерви вчителям. Чому? Тому що воно забирає, можливо, годину життя мого, чи, можливо, місяць життя мого. Знаєте, Бог каже, що треба пробачати. Я пробачаю, звичайно, тій людині, але я думаю, що рано чи пізно така людина, вона попадеться в свою ж пастку. І вона пожне то, що сіє.
Що вона сіє? Вона сіє недобрі вчинки і пожне дуже недобрі наслідки, від яких буде гірко, можливо, цій людині, можливо, гірко буде рідним, близьким. І тому я звертаюся до кожного учня, щоб ви, перш за все, були представником своєї сім'ї. Тому що вас виховують матері, батьки. Я хотів би, щоб ви були представником нашої школи. Я хотів би, щоб ви були представником нашої області і нашої держави, а не просто, вибачте, дешевий гопник чи, знаєте, дуже ниций жартівник. До зустрічі. Хай Господь вас благословить, благословить ваших батьків і там, де ви є.